Вітаю на каналі єЖитло. І сьогодні у нас довгострокова оренда у місті Ужгород. Житловий комплекс Crystal, максимальна комплектація, перша здача і чудова локація, оскільки поруч парк Боздош, Пальмова алея, а також уся необхідна інфраструктура. Передпокій. Тут дзеркало з підсвіткою, як ви бачите. Маємо кондиціонер, відкриту закриту зону для роздягання. Ідемо далі, спальня. Тут ліжко сто вісімдесят на двісті, відкривна система, а також підсвітки. Підсвіток багато, це є підсвітка привіконної зони і, як ви бачите, додаткове освітлення приліжкової зони. Шафа з, як ви бачите, чудовим ефектом дзеркал, панорамні вікна і є вихід на балкон-терасу. Ідемо з вами її переглянемо. Балкон досить гарний. До речі, вже москітні сітки змонтували. Ось. Тут є місце для відпочинку, два стол, два е, стільчики та столик. Показую вид. Ось такі чудові види в двір. Ідемо далі, переглянемо з вами кухню-студію. Тут квартира повністю заукомплектована, є все необхідне, в тому числі і навіть а, кавомашина, прасувальна доска і а, сушка для білизни. Кухня-студія, показую вам її периметр. Тут і диван, і стіл з стільцями, і робоча зона з усією необхідною технікою. По техніці. Праворуч холодильник, морозилка, тут посудомийна машина, мийка. Маємо багато місць для зберігання, як ви бачите. Ось така цікава витяжка, варильна поверхня, кавомашина, ну і, звісно, мікрохвильова електропіч і ось такий відкритий сервант з підсвіткою. Диван розкладний, стіл з керамограніту, телевізор, Т В, тумба. Ну і, звісно, ще один вихід на балкон відбувається з кухні студії. Ось, будь ласка. Така чудова квартира, здається, вперше, місто Ужгород, ЖК Crystal. Кого цікавлять інші варіанти, бо якщо хтось шукає житло, аби придбати в Ужгороді, обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі. Також займаюся єОселею, є відновленням і так далі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, а також швидкої усім нам перемоги. Обов'язково підписуйтесь на мій канал.